За вікном сніжок летить, вітром завіває. Тож спішіть усі до нас на свято Миколая. Ну а хто сюди прийшов, раді вас вітати. Веселіться і радійте на нашому святі. Маємо чого радіти. Добре знаєте ви, діти. Долетіла до нас вість, що до нас в дорозі гість. Хто це? Кожен пам'ятай. Це святий наш Миколай.
Доброго дня, діти!
Ой, як добре, що ти до нас завітала, пані Казка.
Я завжди приходжу до тих, хто в мене вірить. Кожного вечора, коли дітки лягають спати, я приходжу до них і дарую їм чарівні сни.
А як же ти це робиш?
В мене є дві чарівні палички. Одна срібна, а інша чорна. Сріблястою я доторкаюсь до слухняних дітей, і цілу ніч їм сняться хороші сни, а чорною до неслухів. Вони цілу ніч просплять і нічого їм не насніться.
Та лише в одну ніч усі дітки сплять міцно-міцно. Адже у цю ніч святий Миколай розносить усім діткам подарунки. І саме у цю ніч оживає казка. Тож я вам подарую її. Янголе мій милий, відправляйся і ти туди, в країну казок. В лісі тиша, зорі в небі ніжно-ніжно сяють, а під деревом зимовим звірі розмовляють. Що за дерево зимове? Це ялиночка чудова. І ялиночку звірята почали всі прикрашати, прикрашали та співали, бо веселу пісню знали.
Свято стукає вікно, ми його чекали, і ялиночку давно разом прикрашали. Ялиночка малесенька, на святі з нами веселись, і покружляй легесенько, і вогниками засвітись. На ялиночці висять кульки і намисто, і сніжинки блискотять срібні й золотисті. Ялиночка малесенька, на святі з нами веселись, і покружляй легесенько, і вогниками засвітись.
Тут зайчик тихо встав, і таку він мову мав.
Я прудкий зайчишко скік, в мене є сіренький бік. Хоч малий та Миколаю, я морквинку гарну маю. Я себе добре веду, віршик невеличкий вчу.
Що за віршик? Розкажи і морквинку покажи.
Миколай, Миколай, до зайчат ти завітай, бо малі зайчата теж чекають свята. Все чекають, виглядають і морквинку не з'їдають. Хоч вона у нас смачна, подивіться, ось вона.
А ведмедик теж не спав. Козубок він мед складав. Мед складав для Миколая, бо настане ніч святая. Ось і він до нас іде, ще і лічилочку веде. Готувались в лісі всі, і дорослі, і малі. Білочка ось поспішає, Миколая теж чекає. Ой, горішків напасла, під ялинку принесла. Раптом всі почули цок. Хто це? Вовчик наш дружок. Пиріжочок вовчик мав, під ялиночку теж поклав.
Ось настала в лісі тиша, і не чутно навіть мишу. Тільки зірочки малі веселитись почали. Святий Миколай вже до нас поспішає, до нього дарунків багато чекає.
Сипле зимонька іскриста, білий-білий сніг сніжок. По сніжку тихенько місто Миколай іде в садок. Миколай, Миколай, в гостях у маляток, нам з тобою, Миколай, весело на святі. Подарунками приходиш, ой, який мішок важкий. Тож, якщо тобі не шкода, відкривай мішечок свій. Миколай, Миколай, в гостях у маляток, нам з тобою, Миколай, весело на святі.
Ой, я трішечки втомився. Все розклав, не помилився. А дарунки під ялинкою поскладаю у торбинку я. Ой, приємно і мені їх отримати в дари.
В ніч щасливу і таємну я приходжу в кожен дім і омріяні дарунки для дітей лишаю в нім. Іду до тих дітей, що зранку щораз Богові молились, і перед сном за день прожитий дякувати не лінились. Ви сьогодні всі старались, мої любі діточки. Бачу, добре готувались, готувались залюбки, і мене це дуже тішить. Тож подякую. Повен міг вам приніс я подарунків. Тут їх вистачить для всіх.
За віконцем сніг, сніг, а на гірці сміх, сміх, там летять малята, з гірки на санчатах. Зимонька, зимонька, щічки нам рум'янить, білі сніжиночки падають і тануть, на обличчі тануть. А на річці лід, лід, кличе діток, йдіть, йдіть, ковзани взувайте, на льоду катайтесь. Зимонька, зимонька, щічки нам рум'янить, білі сніжиночки падають і тануть, на обличчі тануть.